Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Знаходжусь на дачі, і тема сьогоднішнього відео дачна. А саме, я буду висаджувати насіння томатів. Прошу звернути увагу, що на даний момент у нас листопад місяць, в осінь. А чому я так хочу поекспериментувати? Тому що спостерігала цього року, коли саджала грядку томатів, поруч побачила самосійну насінину, вона сама, знаєте, минулого року насіялась і так сходила. Я її посадила на грядці томатів. І що я вам хочу сказати? Це, ця рослинка, вона дуже хорошо себе почувала на рівні з усіма остальними, з тою розсадою, котру я вирощувала вдома, починала вирощувати її з березня місяця, знаєте, там пророщувала, потім пікірувала, підживлювала, а потім почалась момент закалки, винос, виносю на балкон, заносю, там провітрюю, і все, все одно, коли привезла на дачу і висаджувала вже їх на постійне місце проживання, то багато було розсади, котра хворіла, котра, знаєте, трошки вітром або морозцем при, прибилась, і вона така біла ставала, деяка пропадала. А оця рослинка, котра маленька, вона на, на рівні з розсадою, що вирощена була, випестена мною на балконі, то вона була така слаб... вона набагато менша була, я не скажу, що вона слабенька, вона була сильна, тому що я посадила на грядці, і те, що я спостерігала, воно мене вразило. Рослина пішла в рост, догнала мою розсаду і почала квітнути і плодоносити. І коли почався той період, знаєте, фітофтори, а він завжди нападає на наших помідори, на наші томати і помідори, то іменно ця рослина, вона хворіла менше. Так от, цього року я хочу, знаєте, взяти оці ранні, ранній сорт Санька, бачите, томат. Я таку невеличку тут діляночку скопаю. Хочу цього року поекспериментувати. Отаку невеличку, бачите, діляночку тут вибрала. Тут сонячно, затишно з одної сторони, тут заборчик, там у мене парнічок уже зроблений. Тобто я зараз скопаю оцю ділянку, а далі буду показувати, що далі буду робити. Ґрунт я перекопала. І тепер дивіться, рядочками сіяти не буду, я, знаєте, зроблю з перспективою, що потім, коли вони вже весною будуть сходити, я отаку буду ставити парніковий ефект такий буду робити. Тобто три парнічка зроблю. Місце розташування отак трошки помітю і, і тут в цих квадратиках, уже в цих квадратиках буду робити, три у мене виходить лунки. Насіння буду брати весні, е, ранніх томатів. Ось Санька у мене, бачите, є Санька. Їх посадю. Поливати не треба, тому що накривати я їх нічим зараз не буду, так, таким як пленкою або що-небудь. Я їх прикрию трошки опавшим листям, та там у мене з Кучі компостної трошки візьму не ґрунту, а такої недопрівшої соломи та трави, нею прикрию. А для того, щоб вітрами зимовими їх не здувало, лист, гілками обрізаної яблуні трошки притрамбую, придавлю. І так вони будуть у мене тут поживати до весни. Роблю зараз луночки і буду показувати, як я буду сіяти. Неглибокі лунки. Нам треба, знаєте, чого достигнути? Щоб воно, прагнути до того, щоб лунка була не дуже глибока і щоб насінини не були дуже заглиблені. Вони шаром ґрунту повинні бути прикриті таким, таким, знаєте, сантиметрів, ну, три, ну, п'ять, мені кажеться, то вже буде глибоко. Ось. Тут не дуже й багато цих насінин. Ну, оце я їх штук по п'ять висаджу. Якщо буде більше, можна більше. Тут же треба враховувати те, що не все насіння зійде. Зимова посадка зійде саме крепке, чого ми і прагнемо. Нам потрібно, щоб насіни, е, рослинка, котру ми потім будемо пересаджувати, була кріпка, міцна. Ми її пересадимо. Бачите, які вони? Ну, звичайні томатики, санька ранні. Пересадимо на грядку томатів і будемо за нею ухажувати, і будемо спостерігати, як то вони будуть рости, і чи то правда, чи то мені просто показалось минулого року, що вони такий ефект мають. Рослина була міцна і не хворіла фітофторою, що саме головне. А то, знаєте, ми посадимо свою розсаду, над котрою пілкувалися з березня там по травень місяць, а вона від, не вспіне прижитися, там фітофтора починає боліти. Це саме такий не дуже приємний момент в вирощуванні томатів. Таке мілке насіннячко, ну все буде добре, воно зійде. І невелес... малесеньким шаром ґрунту я його прикрию і притрамбую. Три луночки в мене є, зараз я їх опалим листям трошки прикрию, придавлю гілками обрізаної яблуні. І так воно буде в мене лежати, дозрівати до ранньої весни. А ранньою весною зніму оце одіяло, так скажем, і Буду встановлювати такі баклажки обрізані, такий зроблю парниковий ефект. Вони бистренько підуть в рост, там уже почнуть поливати, підживлювати. І той момент, коли, коли будемо висаджувати розсаду на грядку, ці томатики я також висаджу на томатну грядку. Сподіваюсь, що пророблена робота буде не зря. А що з цього буде виходити, я вам весною обов'язково покажу, зніму відео. Друзі, я вам бажаю натхнення, такого, щоб вам хотілося садити, вирощувати розсаду, смакувати плодами. Так, по ітогу виглядає зроблена сьогодні грядочка, листям укрита і придавлена гілочками.